Вітаю, ви дивитесь Ч С Н. Ми підбиваємо підсумки першого дня тижня. У випуску дивіться. Цукрові заводи на Черкащині запрацюють наступного року. Запасів солодкого продукту вдосталь. Половина підприємців Черкас не має дозволів на встановлення кіосків. Чи знайдуть на них управу?
Это не архитектурный, это въездной, видишь, на колесах стоит.
Ця історія. Виїзної, покажіть документи на виїзну торгівлю.
Покажет хозяин.
Вода у Дніпрі змінює колір. Через каналізаційні стоки синьо-зелені водорості активно розмножуються.
У нас, э, при, когда складываются погодные условия, у нас такая вода зеленая, что невозможно не то что купаться, а даже зайти противно.
Розлючені пси на смерть загризли п'ятирічного хлопчика. Це сталося цієї суботи у Маньківці. Двоє дітей віком п'яти та дев'яти років пробрались на територію приватного підприємства і там грались. На попереджувальний напис на металевій сітці «Обережно собаки» вони уваги не звернули. В результаті їх атакували два сторожові пси породи ротвейлер та німецька вівчарка. Старший хлопчик вчасно переліз огорожу, що його і врятувало. Меншого з лап розлючених тварин вирвали батьки, які прибігли на крик. Втім, від отриманих травм дитина померла в кареті швидкої медичної допомоги. Власник тварин, який терміново прибув на місце події, застрелив псів. Повідомляють в управлінні Д С Н С України в Черкаській області. Довіра людей до гарячих ліній зростає. Такий висновок зробив віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Він відвідав урядовий контактний центр, де поспілкувався з операторами та особисто відповів на кілька телефонних дзвінків. Він пообіцяв, що у дві тисячі чотирнадцятому центр працюватиме цілодобово і запровадить нові сервіси. А вже з цього року оформити звернення на урядовий контактний центр можна не тільки за телефоном, а й через інтернет.
До п'яти тисяч дзвінків за день українці телефонують на урядову гарячу лінію найчастіше, аби поскаржитись на комунальників, повідомити про прогалини у сфері соціального захисту. Кожен десятий громадянин адресує своє звернення до пенсійного фонду.
С начала года больше двухсот шестидесяти тысяч звонков, в один и восемь раза увеличилось в сравнении с прошлым годом. Это показывает, что механизм горячих линий действительно дает доверие и помогает решать вопросы. На сегодняшний момент около девяноста процентов вопросов, поступающих на горячую линию, решается.
Спробував себе у ролі оператора кол-центру і віце-прем'єр Олександр Вілкул. Після трьох дзвінків урядовець переконався – робота не з легких. Що турбує людей, добре знає Тетяна. Дівчина працює у кол-центрі вже більше року. Щодня отримує з півсотні дзвінків із найрізноманітнішими проблемами. Всі звернення спеціалісти центру вносять у спеціальну електронну картку.
Вказуємо область, місто проживання, вулицю, адресу, оскільки орган виконавчої влади надсилає відповідь, поштовий індекс, номер телефону. Також ми визначаємо категорію, тобто працює особа чи безробітна, або пенсіонер, чи має якісь пільгові категорії. Далі ми визначаємо безпосередньо зміст, формулюємо разом з громадянами.
І вже за півгодини така заповнена картка потрапляє до адресата у відомство, яке має вирішити проблему. Однак на цьому робота урядової лінії не припиняється. Співробітники контактного центру відслідковують подальшу долю звернення, аж поки проблема не буде вирішена.
Виконавець ну, вирішує, розглядає, вирішує питання, надає письмову відповідь заявнику. І ця письмова відповідь сканується і в той же день має надійти в нашу електронну базу в автоматичному режимі, вона прикріпляється до цього звернення. Аналітики аналізують, вивчають, чи виконуються завдання по термінам опрацювання.
І формальні відписки тут не проходять. У кол-центрі запевняють, аналітики прискіпливо вивчають кожне звернення. І якщо людина не отримає реальну допомогу, скаржаться у секретаріат Кабінету міністрів.
Припинення роботи цукроварень на Черкащині – явище тимчасове. Уже наступного року виробництво солодкого продукту знову відновиться. У цьому запевняє голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Цьогоріч в нашій області цукропереробні заводи припинили діяльність через збитковість. У дві тисячі дванадцятому вони виробили майже сто п'ятдесят тисяч тонн цукру, а це майже удвічі більше від річної потреби області. З експортом не склалося. Сьогодні у виробників залишилося шістдесят дев'ять тисяч тонн цукру, тож навесні доведеться сіяти нові буряки і збільшувати посіви площ.
Я прошу тільки про одне. Ну, як кажуть, утримайте ці заводи в такому стані, щоб в слідуючому році, а я їм всім кажу, побачите, буде інша ситуація, щоб можна було підняти ці заводи, щоб вони працювали. Я так думаю, ми порахували зараз з вченими, з фахівцями, що в слідуючому році е, нам необхідно буде робота десь приблизно шести заводів.
У Черкасах міська влада воює із підприємцями, які самовільно встановлюють кіоски. Майже половина із півтисячі таких об'єктів не має ніяких дозвільних документів. Непокірним бізнесменам погрожують штрафами та демонтажем тимчасових споруд. Чи лякає їх така перспектива, дізнавалась Ірина Васюра.
Передаю привет всем украинцам. Хабарщики хотят, хабари хотят, из-за этого заставляют мне вот это убрать.
Ні муніципальній інспекції, ні правоохоронцям не вдалося вмовити цього чоловіка показати свої документи. Вже близько місяця той незаконно торгує фастфудом на одній з міських перехресть без жодних дозволів.
Давно вы забрали, это стоит два года уже. Что работает?
Покажіть паспорт прив'язки.
Паспорт в посольстве, я делаю это.
Паспорт прив'язки малої архітектурної форми. Тимчасової цієї споруди.
Это не архитектурный, это въездной, видишь, на колесах стоит.
Виїзної, покажіть документи на виїзну торгівлю.
Покажет хозяин. Ну что так спешишь, так, так пришел перед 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 перед.
Пок- Де, де хазяїн? Що значить так? Ви вчора мою візитку рвали, ви мене тут розказували по селам.
Ну что, что за зачем мне это? Надо было сразу подъехать, ну и поговорить нормально.
Ну що ти? Я приїхав вчора.
Ще один винахідливий підприємець почав заливати бетонний фундамент під кіоск просто на тротуарі. У міському управлінні інспектування запевняють, власник не має на це ніякого права. Пояснити свою позицію бізнесмен відмовився навіть журналістам.
Знаете, я бы хотела с моей стороны оставить без комментариев.
Ну, а дозволи хоча б ви можете сказати, є у вас чи ні?
Но вы слышите, что я вам э, говорю?
Тобто ви відмовляєтесь коментувати?
Да.
Незаконних точок продажу у Черкасах більше двохсот. Переважно там торгують тютюном, алкоголем та супутніми товарами. Будь-які приписи та зауваження власники кіосків ігнорують, скаржаться чиновники.
Якщо він з'явиться, якщо він підпише протокол, якщо він... Тобто багато якщо, і в фіналі йому штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот. Мені здається, що для підприємця це, ну, смішні суми. Демократизували суспільство, що всі роблять хто що хоче. І міська влада вже ні для кого не указ.
Самовільними забудовами зацікавилась міська прокуратура. Якщо незаконність встановлення кіосків все ж доведуть, їх демонтують. Але те, що наступного дня на тому ж місці не з'явиться нова споруда, гарантувати ніхто не може. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Дніпро цвіте. Зміну кольору води викликає масовий розпад синьо-зелених водоростей. Фахівці пояснюють, їх активний розвиток спричиняють органічні речовини із каналізаційних стоків. Чи загрожує це здоров'ю відпочивальників на пляжах, дізнавалась Анастасія Роєнко.
У нас, э, при, когда складываются погодные условия, у нас такая вода зеленая, что невозможно не то что купаться, а даже зайти противно.
Цвітіння води – термін образний, кажуть фахівці. Під ним розуміють масове розмноження синьо-зелених водоростей. Це проблема усіх водосховищ у Дніпровому каскаді. Саме непроточна вода і створює сприятливі умови для розвитку колоній синьо-зелених рослин.
Добре прогрівання води і накопичення у воді фосфоровмісних і інших органічних сполук. І от саме е, оцей інший фактор, накопичення фосфоровмісних сполук, призводить до того, що розвивається таке явище, як його називають екологи, евтрофікація водойми, бурхливий розвиток, саме масовий розвиток синьо-зелених водоростей, ціанобактерій. І вода набуває кольору такого, який властивий цим організмам.
Кандидат біологічних наук Вікторія Осипенко розповідає, синьо-зелені водорості не терплять перепаду температури. Саме тому цьогоріч вода цвіте не так помітно. Прохолодна ніч знищує ціанобактерії, що розвиваються вдень. А лікарі кажуть, шкодять водорості в період свого активного розвитку.
Якщо говорити про небезпеку синьо-зелених водорослей, значить, річкової води для здоров'я людини, то вона не представляє великої загрози для здоров'я людини. Проте, якщо кількість водорослей буде надзвичайно велика і йде їх розпад, бо вони теж мають певний період життя, розпад, то у людини можуть виникати алергічні реакції.
Активний розвиток синьо-зелених водоростей спричиняють органічні речовини із каналізаційних стоків. Після масового розмноження вони гинуть. Бактерії, що їх розкладають, споживають кисень. І таким чином починається мор риби. Унаслідок нього виділяються токсини. У цей період у воді краще довго не засиджуватися, а ще слід після купання в річці приймати душ. Анастасія Роєнко, Андрій Полонько, Черкаська служба новин.
Далі у випуску про таке. Шана за подвиг. У Черкасах встановили меморіальну дошку жінці, яка врятувала сто дітей.
Это действительно великий подвиг, потому что люди рисковали.
Тіло Че. У Черкасах стартував новий арт-проект. Креативна молодь готується зробити місто кольоровим.
Преобразовать, который сквер, там, который сейчас находится, памятник, который там наполовину разрушен, ну, и не поставленный.
Меморіальну дошку праведниці народів світу драбівчанці Олександрі Шулешко встановили у Черкасах. Такої шани жінка удостоїлась за те, що у часи німецької окупації, ризикуючи власним життям, врятувала більше ста дітлахів-сиріт. Олександра Шулешко прихистила і виховала малюків різного віку та національностей.
Зараз тут є дочка нашої шановної, є люди єврейської, української, інших національностей. Це є приклад дійсно душевного пориву людини, яка, незважаючи на загрозу здоров'ю і життю, власне, зробила те, що повинен був зробити на ній, на цій, на цей момент любий із нас.
Встановлення меморіальної дошки у Черкасах ініціювала єврейська громада. Адже саме завдяки Олександрі Шулешко вдалося зберегти життя двадцяти п'ятьом єврейським дітям. У день відкриття пам'ятки на урочистості приїхали її родичі та близькі. Вшанували пам'ять відомої черкащанки і представники єврейської спільноти з Америки.
Это действительно великий подвиг, потому что люди рисковали э, не только своей жизнью. Это не подвиг, который люди совершают во время боевых действий, когда они думают. Это те чувства, которые позволили, сделали возможным человека, зная, что он ставит под опасность не только свою жизнь, а жизнь своих детей для того, чтобы спасти, например, другого, чужого ребенка.
Черкаси заграють кольорами. Молоді та ініціативні взялися за тіло Че. Змінні інсталяції в громадських місцях, сади на дахах та ландшафтний дизайн узбережжя. Це далеко не все, що передбачено арт-проектом. Ескізи та ідеї тих, хто прагне вдихнути у рідне місто життя, бачила і чула Анастасія Роєнко.
Безліч ідей, бажання реалізувати їх та небайдужість до рідного міста. Саме це і згуртувало понад двадцять творчо активних черкасців. «Тіло Че» – проект заради мистецтва та молоді, кажуть його організатори. Саме стріт-арт презентує місто як живий організм.
Взагалі завдання мого проекту, цього, цього проекту, так, тіло чи воно закінчиться саме на тому, щоб створити це бачення і просто заявити, що от ми молоді і ми це бачимо так, місто. І ось напрямки роботи, так. Це такий, типу, знаєте, як діалог з владою, діалог з містом, що просто мало хто взагалі молодь, ну, питає, так, ну, якісь це відсутні. І ми захотіли просто сказати своє бачення.
Можливість втілити своє бачення тіла черкаських вулиць є у кожного, каже київський художник Андрій. На мапі спеціально залишили ділянки для охочих приєднатися. Згідно з проектом, Черкаси поділять на зони, у кожній переважатиме свій колір. Також планується розставити історичні акценти, наприклад, розписати бульвар Шевченка віршами Кобзаря.
В финальном эскизе будет представлен, грубо говоря, коллаж полный, основан на карте города, грубо говоря, такая стилизированная карта, но в то же время мы поместили туда и объекты реалистические, и объекты э, немного... Ну, то есть леттеринг — это шрифтовые композиции, то есть какие-нибудь э, агитационные или там мотивирующие э, надписи.
Серед ідей молодих та творчих – змінні інсталяції в громадських місцях, зелені сади на дахах, ландшафтний дизайн узбережжя, кольорові маршрути транспорту та велодоріжки. Закликають також змістити центр міста на ріг вулиць Хрещатик та Смілянська. Це історична серцевина міста, поруч сквер, бібліотека та книжковий магазин, розповідає учасник проекту Олексій.
Вот организовать там какое-то пространство, э, ну, преобразовать, который, сквер, там, который сейчас находится, памятник, который там наполовину разрушен, ну, или не поставленный. Вот, э, сделать более интересное, скажем так, уютное место за счет каких-то э, малых архитектурных форм или инсталляций, э, организовать пространство, чтобы туда стекалась молодежь, ну и одновременно убить э, двух зайцев.
Організувати проект допомогла тренер громадської активності із Польщі Ірена Саквера, спеціалізується на українському стріт-арті. Каже, на сьогодні він найкращий в Східній Європі. Її робота надихати, однак з цим завданням черкащани добре впоралися й самі.
Робота, мені здається, пішла швидше, як я думала. Мені здається, що ну, в кожних, в кожному, в кожній людині є так насправді та кіль- відповідна кількість креативності, тільки її треба якби так розбудити. Ем, І тут якби це не займало дуже багато часу, якби молоді люди в Черкасах дуже-дуже креативні.
Анастасія Роєнко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Розваги, екскурсії та спортивні змагання. Усе це для школярів підготували у таборі «Велика гра». Там відпочило до тисячі маленьких черкащан. Вихідними у таборі відбувся День відкритих дверей. Діти демонстрували усе, чому навчились під час відпочинку.
Хлопці хизуються прийомами бойового гопака, дівчата майстерно виконують танцювальні па. Такий невеличкий флешмоб влаштували вихованці табору «Велика гра». Протягом години діти та гості свята демонстрували свої таланти. У перервах між танцями та співами малеча із задоволенням ділиться своїми враженнями.
Ми навчилися тут лазити на скалодромі, кататися на байдарках, кричати кричалки. Пісні вивчили багато. Лазити на скеледромі, ну, на скеледромі, на смуги перешкод.
Цьогоріч у таборі відпочило вже дев'ятсот дітей. Щоразу для школярів вигадують нові забави. Наприклад, минулий тиждень був мистецький.
Детки у нас ходили в театр, детки мы сюда приглашали для деток актеров, ну, многих, которые наши знаменитости здесь в Черкасах. И детки учились, как публично выступать, что делать, ну, как отвечать на вопросы, как себя позиционировать, как на сцене себя держать.
А ще безліч майстер-класів, цікавих уроків та спортивних змагань. Головне – розвиток дитини в ігровій формі, кажуть вихователі табору.
Дети учат английский, дети вяжут узлы. То есть настолько насыщенная программа, что ребенок здесь ему не забивает мозги, а он здесь получает именно очень, очень серьезное развитие. То есть, ну, если у нас по Украине пойдут такие лагеря, то я думаю, через лет десять у нас будет довольно-таки высокий уровень и воспитания, и культуры развития, да и вообще соответствующей в экономическом плане.
Попереду ще три зміни та три сотні дітей, для яких це літо стане незабутнім. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Це всі новини цього дня. Далі спорт та погода. Залишайтеся з нами. Побачимось.
Мої вітання. Далі новини спорту. Славутич на виїзді здолав Кремінь. У матчі четвертого туру чемпіонату України Черкаський Славутич на виїзді зміг переграти міцний колектив з Кременчука «Кремінь». Причому підопічні Ігоря Петрова знову проявили свій характер, адже, поступаючись протягом матчу, зуміли переломити хід гри та здобути перемогу з рахунком один два.
Уманські веслувальники привезли десять медалей з чемпіонату України, який відбувся у Дніпропетровську. Протягом трьох днів з двадцять дев'ятого липня по перше серпня на байдарках і каное за першість боролися сорок дитячо-юнацьких спортивних шкіл України. Черкащину на чемпіонаті представляли вихованці відділення веслування на байдарках і каное Уманської дитячо-юнацької спортивної школи. Вони зайняли призові місця у категоріях байдарки-одиночка тисячу метрів, каноє-одиночка двісті метрів та показали один з кращих результатів у естафеті три на двісті метрів. Загалом наша команда посіла дев'яте місце. Йому лише чотирнадцять, а він вже засвітився на світовому паралімпійському старті. Попри юний вік, Артем Манько у фехтуванні може дати фору досвідченим мушкетерам. Два роки спортсмен виступає у фехтуванні на візках за черкаський інваспорт. Майже з усіх стартів, у яких бере участь, привозить медалі. Про незламність духу черкаського паралімпійця у наступному сюжеті.
Вперше він взяв до рук шаблю у першому класі. З того часу фехтування стало частиною його життя. Кілька років тому з Артемом Маньком стався нещасний випадок. Через отримані травми він тепер виступає в інваспорті.
В здоровому фехтуванні е, ц- там набагато швидше все. Там е, е, на ногах все працюється. Можна відійти, взяти захист. А в інваспорті там все тільки від руки і від корпуса. Е, Там все набагато як технічніше. Якийсь неправильний рух, все, вже горить е, ліхтар, вже, ми- вже тобі удар.
Артем Манько майстерно вправляється із двома видами зброї – шаблею та шпагою. Зважаючи на результати спортсмена, його вже зарахували до основного складу паралімпійської збірної України. У липні чотирнадцятирічний Артем став призером чемпіонату світу з фехтування на візках серед спортсменів до двадцяти трьох років. На варшавському старті черкащанин зумів вибороти дві бронзи у шпазі та шаблі.
Ему еще нет пятнадцати лет даже, то есть четырнадцать, а там до двадцати трёх лет была возрастная категория. Поэтому я считаю, что тут какая-то частица, конечно, моего труда, что касается шпаги, вот как вида, и, конечно, в первую очередь его талант и способности, ну и, конечно, воля к победе.
Попри успіхи, Артем Манько не задирає носа, не пропускає тренувань та намагається поєднувати навчання в школі зі спортом. Перший тренер паралімпійця Людмила Шкалікова каже, зараз в обласному центрі він єдиний фехтувальник з інваспорту. Готуючись до змагань, він спарингується зі здоровими фехтувальниками.
Не каждый спортсмен здоровый, сидя в коляске, сможет выиграть у Артема. Не каждый. Даже наши вот чемпионы Европы, мира, это совсем другое фехтование, абсолютно. Если с- здоровый спортсмен, он может еще каким-то образом там э, э, концентрацию убрать, отойти на какое-то расстояние ногами и, может быть, где-то расслабиться и подготовить прием, здесь весь бой идет дикая концентрация, э, просто реакция молниеносная.
Тренери талановитого спортсмена бояться наврочити, але зізнаються, покладають на Манька великі надії. Вважають, що в Черкасах росте перспективний фехтувальник, у якого є всі шанси вибороти ліцензію на головні змагання чотириріччя в Ріо-де-Жанейро. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Ч С Н Спорт.
На сьогодні у мене все. Спортивна редакція вже готує свіжу добірку інформації про здобутки наших спортсменів. Перемог вам у житті. До побачення.